Переживаємо десяту неділю по зісланні Святого Духа і Євангеліє Слово Боже вказує нам, дає до прикладу чергове чудо, яке робить наш Спаситель для ізраїльського народу. Христос виганяє біса, який тяжко мучив хлопчину. І батько приходить і просить Спасителя. Це читаємо трьох євангелистів, це Євангеліє. І питання, чому апостоли не змогли зробити цього чуда? Чому апостоли не могли вигнати цього біса з цього юнака? І так як в минулих неділях, і в більшості оздоровлень, які робить наш Спаситель, є ключове слово. Слово, яке мусить змінити людину, мусить промовити до людського серця, до людського нутра. А що це? Завжди Христос ставить на п'єдестал цю чесноту, яка є влита в наші людські серця, яку ми получаємо з благодаті Божої. Називаємо цю чесноту моральною чеснотою, Божою чеснотою, а саме віра. Минулої неділі бачили Петра, який ішов по воді. І чому, чого йому бракувало? Бракувало йому віри. Чого завжди бракує людині в її житті? Довіри до Бога. Оцієї чесноти, яку кожен з нас посідає. Але питання, чи кожен з нас її розвиває? Чи кожен з нас ці, цю чесноту посідає, але чи він її закопав? Чи він, як великий скарб, плекає і дає її? І, дорогі мої, сьогоднішній день Віра, чим стала віра для людини? Чим стала віра для тебе у твоєму щоденному житті? Чи віра часто в нашому житті похожа на амулет, який має мене захистити, має від мене відвернути ту, ту і ту річ, має мені дати то, що я хочу і прошу в Бога. На цьому часто наша людська віра закінчилася. Так. Це можна порівняти до таких приблизно, як би то сказати, грошових відносин в світі. Ти йдеш в магазин і ти береш, що хочеш. Але за це ти все мусиш що? Щось віддати. І так, дорогі, часто є з нашою вірою. Я приходжу до Бога не як до того пана, який має мені зарадити і має мені допомогти. Але часто я приходжу з чим? З вимогою. Я вимагаю в Бога. І, дорогі мої, але не питання, це є сьогоднішнього Євангелія. Батько приходить і просить за сина. І важливість сьогоднішнього дня, сьогоднішнього Євангелія. Як часто ви, батьки, ви старше покоління, вливаєте ту віру в серцях своїх дітей, своїх внуків. Як ви передаєте це зерно віри? Один з святих каже, пам'ятай, людино, що скарб, який ти несеш в серце своєї дитини, свого близького, він буде свідчити за тебе. Він буде свідченням опісля твого життя. І це, дорогі, питання є до кожного з нас. Як до мене священника, Так до кожної людини. Свідчення моєї віри, свідоцтво мого життя. Чи я даю цей добрий приклад віри в своїй сім'ї, своїй родині, своїм дітям і онукам? Цей приклад, він часто може не приносити плодів в сьогоднішній день в ваших очах, але цей приклад може принести плід опісля. Зерно, яке ми кидаємо в землю, воно не зразу виростає. Мусить пройти час, мусить його полити дощ, мусить воно змінитися, аж тоді проросте, і весь цей процес. І часто не зразу видно плід того зерна нашої віри. Але цей батько, який хотів для свого сина, щоб йому було якнайліпше в його житті. Бо певно, що, якщо так розсудити, то напевно, що обійшов немало тих людей, до яких приходив, до лікарів і інших. Але прийшов з чим? До Христа. Прийшов з гарячою вірою. Бо, як описує інший євангелист, що, впавши на коліна, просив, і в євангелист Лука описує, що допоможи моєму невірству. І, дорогі мої, що відбувається з нашою вірою в сьогоднішній день? І такий гарний приклад. Мали цього тижня рясне похорон одного військового, який загинув на Донбасі. Так, знав, знав його добре, приблизно мій, мій ровесник. І коли прийшов час, коли на Донбасі почалася війна в чотирнадцятому році, він також півтора року був на Донбасі, де воював. І опісля, в теперішній час, як почалася війна, він повномасштабна, він пішов, бо знав військову справу добре. І був середнім сином. Мати померла вісімнадцять років тому, і батько виховував трьох синів.
І отець Василь говорив на проповіді. І коли він був тут, то завжди було видно, як він йде до церкви, і кожного разу, каже отець, йшов на цвинтар, де була похована мама. І це що? Це є свідчення віри. Свідчення того, що було посіяно в його серці. Так віддав своє життя. І також це є свідчення. Свідченням того, що на сьогоднішній день відбувається в нашому народі. Але також скажу за протилежну сторону. За сторону, яка деколи, ну, може, маю гнів на то, маю гріх, певно, що, що гніваюся, бо деколи можна говорити багато за ті речі. Але мав таку ситуацію зі своїм теж другом, знайомим. Людина, яка, розказую так, але розкажу так докладно, докладно не буду розказувати, хто це є. Але сама суть того. Хлопець, ну, вже чоловік, який має дитину, і слухаю його розповідь. Хочу виїхати за кордон. Ну, бо не знаю, непевний час, не знаю, як то його, то я ну, питаюся, як, як ти, ти це хочеш зробити? Ти ж військово придатний, все, ну, хоч не, не, не був в війську. Та каже, треба, певно, що домовився з одним лікарем, треба заплатити там певну суму таку, і зможу, зможу мати довідку, що я непридатний є до військової служби і зможу виїхати за кордон. І чую неодноразові такі випадки. Чую, навіть, навіть самі чуєте, можете читати, де в сьогоднішній день депутати і інші займаються такими справами. І це показує оцю протилежність. Людина, яка ніколи не вірила в своєму житті ні в що, а вірила в що? В силу грошей. В силу того, що Нічого немає в цьому світі. І тому оці дві протилежності, яка, як мусимо гартувати ту віру, і, дорогі, як мусите це робити в своєму житті, а особливо ви, батьки, і також ви старші, свідчення вашої віри, свідчення нашого життя. Воно після буде свідчити за кожного з нас. Тому нехай той приклад того батька і юнака, того, що тої, того оздоровлення, який Христос робить, але також потребує, що завжди від нас, від нашого серця, цієї довіри до Нього. І тому, і також ви, молодь, підростаючи, в ці трагічні часи війни нашому народі, ви бачите ціну, яку в сьогоднішній день платять багато наших братів і сестер. І не губіть віри ви в своєму житті, а плекайте, вирощуйте її. І, певно, цей завдаток, цей скарб, він допоможе вам пройти добре ваше життя. Амінь.